Привіт, друзі! Сьогодні в нас середа, дев'ять часов утра. Отак виглядає на вигляд наша погода. На вулиці тепло, хочу сказати. Не скажу, яка температура, бо навіть в очках не бачу температуру на градуснику. Настільки чи зріння погане, чи градусник дуже мелкий. Ну, на вулиці тепло, це показується тим, що люди в фут... у маєчках, навіть не в футболках. У нас оцей козирьок так не дуже покажеш людей. Мішає. Сказати, що багато сьогодні з утра, не багато ще ходить. Ну, всі ходять у маєчках, я хочу сказати. Так що тепленько. Хотілося б вийти на вулицю. Ну, якщо виходить, то треба прямо зараз. А зараз у мене ще є діла, я вийти не можу, так що очередний день без виходу на свіжий воздух. Я от виходжу, оце <laughs> як люди на балкон, а я на кровать стаю, відкриваю вікно і висовую свою голову. І дивлюся вниз. Так що зараз я вам покажу, чим я буду сьогодні займатися. Мабуть, мене ви сьогодні не будете бачити, хіба там в кінці ролика, якщо я вдруг виберуся кудись, тому що в хаті я нахожуся <laughs> в ночній сорочці наверх халатик, так я вам показувати це не хочу. А чого так? Так мені зручно, так мені удобно, в подробиці вдаватися не будемо. Е, так що, друзі, якось так. Буду вам показувати. Сьогодні в нас буде тема, напевно, дієти. Було, е, були, і Регіночка в мене питала, мабуть, зараз після больниці буде дієта. І ще мені вчора написали, що треба придержуватися дієти. Так що зараз я буду робити заготовочку на суп і побалакаємо з вами по поводу дієти. Все равно жари такої нема, що прям задихаєшся. Така жара умерена. Для нас, звісно, тепло, бо ми привикли, треба ходити у кофтах. Ну, це така жара терпима. Все, спускаємося на землю. <laughs> Вовик з самого утра збігав у магазин.
І купив мені на супик. Я кажу вчора, мені захотілося супа, а в мене в магазин не хожу, нема нічого з овощей. Ну, він каже, вечором уже не піду, а утрічком збігаю. Купив перчину, аж трошки підгнивша. Ну, нічого страшного. Це не смертельно. Отаку перчинку купив. Дві морквини. Молода, мабуть, вже морква, чи стара, так вимита. Молода більше всього. Значить, що він тут? Зелень. Цибулька отака, два пучка. Укропчик невеликий. Я, мабуть, би вам сказала, а це він що? Так, картошку в гамі купив, картошка по два п'ятдесят. Молода отака. Брали, дуже хорошо вариться, вкусно на розварку. Цибулька по два п'ятдесят і укропчик два дев'ятнадцять. На сім п'ятдесят оце зеленюшка і картошка. А це брав в Лідлі, я не знаю ціна. Каже, заходь у гаму, подивися, що в гамі є, чого нема. Е, щоб у Лідлі потім куплять, не куплять. Немає у гамі цвітної капусти. Ось чек з Лідла. Немає цвітної капусти. Пішов в Лідл, купив. Назад вертається по щось у гаму. А вони тільки викладають таку, каже, білу, красиву цвітну капусту. А ця, каже, прив'явша, маленька. Ну нічого, мені на один супчик. Хочеться мені гарячого. І я думаю, зроблю собі такий овочний супчик. Даже куриці не захотіла, щоб купляв, тому що вчора Ліда готувала свининку. І я з неї візьму два кусочка, меленько-меленько поріжу. Вона така суха, е, вирізка. І от тої свининки меленько поріжу, сюди добавлю і все. Значить, капуста цвітна, оця штучка, стоїть сім злотих. Морковочка на злоту вісімдесят п'ять. Так, паприка на три тридцять шість. І все, на дванадцять дев'яносто сім, оце на двадцяточку буде мені супчик. Ой, сейчас, девочки, я виставлю камеру, буду це все різати, чистити і побалакаємо з вами. По поводу того, ще що я їм, воно у мене на столі, то я вам <laughs> заразом покажу. Отакі бісквітики, бачите, біскотти. Е, їм по дві печенюшки коли. Е, отакі палочки вкидаю в супчик. Я вам колись казала, що в больниці нам давали суп, і тільки не палочки, отакі були коротенькі, як галушечки.
Так що оце, не знаю, дієта не дієта, але я так їм. Значить, в больниці, коли мене перевели з киселя на е, молочну кашу, млеч, каша млечна, да, манка була. Вона була не на молоці, вона була на воді, ну називалась каша, каша млечна. І коли мені дали кашу, сусідка моя, яка біля мене рядом лежала, дуже засміялася, бо понімала, що я давно не їла, я вже хочу їсти. І вона засміялася. А пані, яка привезла їду, та каже, що пані сміється. Та каже, що вона хоче їсти і, ну, не наїсться цієї манки, що ви принесли. А вона каже, ну хай пані куплять вдома і принесуть. Е, і сказала, що можна е, банан і можна оці е, бісквітики. Які іменно бісквітики можна було, я не понімала. <laughs> Ну, ця пані, яка біля мене лежала, пані Анна, вона знайшла в інтернеті іменно таку фасовочку і сказала, що тобі можна отакі бісквітики і тобі можна бананчик. Так що, дівчатки, це все розрішення доктора. Не доктора, а ну, те, що дається в больниці, розрішається. Я думаю, вони не малі діти, просто так казати не будуть голословно. Так що я слідую їхньому совету, коли їм супчик додаю отаких несколько палочок, коли п'ю чай, можу випити з двома такими трьома печенюшками. Так, дівчатки, за дієту. Давайте побалакаємо з вами за дієту. Е, треба притримуватися, мені написали, дієти. Не їла дівчинка два місяці хліба. Тоже це вона написала після операції. І написала, що пила там багато всяких препаратів, панкреатин, омез чи мізим. Щось, в общем, не, не буду точно казати, але якісь препарати, три, по-моєму, вида. Підв'явша морковочка в мене. Я не знаю, ну я ж ще раз скажу, сто раз скажу, що у кожного індивідуально, у кожного свої проблеми, і врачи лічать по-разному, кожен врач по-разному. Ой, Господи. Сейчас буду розказувати про себе. Перві два дня у мене на дієті, у больниці це робилось, у больниці, при, після, тільки після операції, і я цьому довіряю. Е, да, у виписці у мене є слаба, е, слабожирна, чи якось так дієта написано.
Ну, всього лиш написано, розказую. Е, Два дня я пила клей після операції зразу. Потім після клею на третій день мені дали кашки. Це один раз була манка без, е, без молока, без всього. Вона була просто підсолена, була приготовлена таким образом, що її можна було їсти ложкою, а можна було пити з чашки. Я їла ложкою, бо чашкою я вважала, що це дуже швидко багато попаде. І я медленно е, пила, ложечкою їла це. Чогось я торможу, дівчатки, вообще балакаю і не, не, не можу собраться. <laughs> От. Е, Потім дали овсянку. Тоже таку наподобі жиж, жижі. Вона, я не могла довго приділитися, я не могла подумати, що це овсянка даже. Настільки вона була, ну от именно тягуча овсяночка. Дома такого не приготовиш. Я от манку собі дома готувала, не виходить в мене така манка, як е, давалася в больниці. Блін, в больниці все таке вкусне було після довгого терміну, не, не ївши. Е, далі. Один день мені всього давали отакі в чашечках е, каші, супи, не пойму, типа супів пюре. І вже на третій день мені дали повноцінну їду. Девочки, я, я сняла, естественно, ой, налила воды. Я, естественно, сняла. Снять-то я сняла. Но дело в том, что я муха літає. Дело в том, що я вже могла почистити телефон, бо у мене слабенька пам'ять. Если есть, то я вам вставлю, покажу. Если нема, ну то нема. Що ж зробиш? Е, Дали мені повноцінний день, з самого утра мені дали їду. Яку дали їду, дівчатки? Три кусочка хліба, обичного різаного білого магазинного хліба. Три кусочка. Дали на, цьох, на трьох кусочках хліба кусочок масла. Такий кусочок невеличкий, що, ну, я вважаю, що його треба було Розмазати на три кусочка хліба. Дали на три кусочка хліба ковбаски. Ну, коли, мені кажеться, що там було більше трьох кусочків, можна було по півтора, тоненько було нарізана ковбаса. І на цей хліб можна було положити десь по півтора кусочка ковбаски. Ковбаска була шинка обична, оця, що в магазині, світла така. Я таку не дуже люблю. Ну, ви знаєте, в больниці голодом все помащене, було дуже вкусно. І половинку помідорки. Це було снідання людині на третій день чи на четвертий день операції. Так що, якщо таке дали в больниці, я вважаю, що хлібушек можна їсти. А тепер в обід дали супчик. Супчик, я вам казала, наверно, з брокколі, суп-пюре з брокколі. І в цьому супі він густенький, його не дуже багато. В ньому такі, як галушечки, як оці палички, що я вам тільки що показувала. На вторе було, я б сказала, така якась каша з овощами і з м'яском, як завтрак туриста. Я ж хочу купити в магазині завтрак туриста <laughs> і попробувати, чи воно було таке, чи ні. Ну, тому що воно було дуже вкусно. І так як морожено накладають у магазині, це накладне, ото, знаєте, ложечками такими круглими. Так було накладено <clears throat> два шарика такої каші. Зверху ця каша була полита томат із сметанкою, такий соус. І приготовлена ще цвітна капуста з цим соусом. Несколько кусочків цвітної капусти і соус. На вечерю, на вечерю, девочки, точно так же. Три кусочка хліба сливочным маслом і ковбаска. Половинка помідора. Сокаю, ну мені треба порізати морковочку. Я не їла всього, що вони давали, по-любому, три кусочка хліба, це після операції було дуже багато. Е, ну, що я узнала від докторів? Що треба їсти все по чуть-чуть. Отказуватися ні від чого особо нежелательно. Надо їсти все тільки з умом.
Не їсти, звісно, жарене. Саме головне не їсти жарене на олії, на сковороді. Все. Все остальне, даже піджарене на грилі кусочок м'яса можна з'їсти. Овощи, естественно. Значить, девочки, що я собі взяла з цього? На снідання я їм бутерброд, як вони давали в больниці. Мені дуже понравилось. Я не їм три кусочка, я їм один кусочок. Можу даже два кусочка хліба, смотря ж по хлібові, як середина, що він великий. То з'їдаю один кусочок, намазую хлібушок маслом і ложу два кусочка ковбаски, тоненько, як ріжуть в магазині. Ріжу помідорку на чотири части. І все, з'їдаю. Роблю чашку чаю і дві печенюшки. Якщо не п'ю чай, значить з'їдаю ще банан. Отаке снідання. В обід у мене получается супчик желательно. Ну, не всегда получается. Ну, вообще, зварила суп-пюре, е, цвітна капуста, морковка, там таке сяке. То я його їла е, трьома разами. Раз у день, ну, <laughs> ділила, а то воно в холодильнику дуже хорошо холодне. Я потім туди додаю трошечки, зовсім трошечки е, кипяточка, воно підігрівається. І я це все їла. Так що, девочки, сказати дієта не дієта. Їм я три рази. Можу, якщо мені там. Ну, я лікарства зараз дуже багато п'ю. Е, п'ю именно по побочці, по другій моїй болячці. І з-за того, що п'ю багато лікарства, вкидаю кое-коли в рот що-небудь перед тим, як випити лікарство. Е, по поводу того лікарства, що дівчинка писала, мезими, омези, там, панкреатит, <laughs> той чи щось. Ну, в общем, я не п'ю нічого, нічого мені не виписував доктор, нічого мені ніхто не назначав. І я б не сказала, да, у мене другий раз надується живіт, але я не чувствую болі ні в печінці, ніде. Е, У мене просто моя грижа надувається. Як я поїм, то я п'ю еспумізан. По дві капсулки три рази в день, коли їм, во время їди я п'ю еспумізан. Помню, дітям маленькі, маленькі були, давали. І самі, сама я так лічуся.
Так що, дівчатки, отака дієта, не знаю, дієти немає. Я, допустим, сьогодні утром покормила Богдана, осталось дві пельмешечки. Я їх дозволила собі з'їсти. Не знаю, як мені буде погано, все експериментую. Ну, щоб прям придержуватися, бояться, мені кажеться, запустить, а потім попробуй по новій роз'їстися. <laughs> Ні, роз'їдатися не треба, звісно. Ну, і якщо не їсти, то теж ж слабость, слабость. У мене така слабость, я оце кришу і вже стою, еле ноги держать. Так що, дівчатки, отакі у мене діла по моїй дієті. Дієти як дієти я не соблюдаю. А єдине, що я роблю, це я придержуюся якогось більш-менш нежирного. Ну, супчик сейчас я хочу оцей трошки зажарить. От прям чуть-чуть. Оце я сейчас в каструлю, оце нарізала морковку з перчиком. Я в каструлю капну трошки оливкової олії, укину оце на медленну-медленну температурку, і воно там протомиться трошечки. Потім до цього добавлю цвітну капусточку. Вона ще трошки протомиться з оцим, пропитається тим усім. Потім добавлю водички, зеленюшки, прокипить і все. І будуть у мене такі овощі. Вкусно. Хочеться гарячого. От хочеться прямо вчора овощей не було, і на вечір у мене була вечеря така сяка. А, манку я зварила собі ріденько. Хотілося, як у больниці. Ну, прям як у больниці не вийшло. Ну, така підсолена, обична, без води, без ванільки, е, ой, <laughs> без масла, без ванільки, як я манку люблю готувати, молока, тоді сливочного масла, туди ванільки. Ні, не така обична підсолена водичка і ріденька маночка. І я чашку такої манки випила і все. А хотілося мені супчика. Так що, а сьогодні, ой, Богдася, ну підніми. А сьогодні, ні, ні, зайка, цвітна капуста впала, ну. А сьогодні на снідання був бутербродик з чаєм, а на обід уже буде супчик. Отака красота. Сейчас добавляю водички, і воно буде все кипіти. Тут уже олійка є, і картошечка меленьким кубичком, ось.
І капусточка, перчик, морковочка. Сейчас заливаю водичкою, воно хорошо на медленный поставлю, розіпріє. Потім в кінці добавлю зеленої цибульки і укропчику. І все, обід готовий для мене і для моїх рідних. Даже м'яса не добавила. Думала, є свининка, поріжу міленькими кусочками, а тоді вирішила, хто захоче, собі в тарілочку положить свининки, а хто не захоче, буде їсти такий супчик. Ще добавила, дівчатки, кусь-кусь, кашки трошки, бо дуже ріденьке, а захотілося мені, щоб всі сьогодні зять виходний. Ось, бачите, трошки кусь-кусь добавила. Сейчас відправляю зелень. Готово. Все, друзі мої, хто буде обідати, всім смачного, хто готує гарного супчику. Бажаю всім мирного неба, всього вам самого найкращого, миру, добра, тепла. Чекаю на ваші коментарі. І до скорої зустрічі. Бувайте! Моє перше повноцінне снідання. А то я їла розтерте, пюрешки таке. Сьогодні мені дали отаке робити бутербродики. Повноцінний наш обід. Це супчик і якась кашка з цвітною капустою. Не, не встаю, съемка некачественна.